Привіт! Тут ви напишете свою першу програму на Android. Як вона буде виглядати? Ось так, у вас буде кнопка, і кожного разу, коли ви на неї натискаєте, число буде збільшуватися на одиничку. Наче цього небагато, але повірте, на перший раз цього буде більш ніж достатньо. Ви вивчите взагалі, як установити середовище розробки, яке я зараз запустив. Називається Android Studio. Як запустити емулятор, тобто симуляція справжнього мобільного пристрою у вас на комп'ютері, якщо у вас немає, наприклад, Android-телефона. Встановите свою програму, намалюєте те, що відбувається, і зробите так в коді з допомогою мови програмування Kotlin, що коли ви натискаєте на кнопку Button, число буде збільшуватися на одиничку. Можна було б писати базовий курс про Android загалом, але тоді було б дуже багато відео в списку. Це було б незручно ні мені, ні вам. Я вирішив зробити трошки більш наближено до практики. Я буду створювати підсписки, і кожен з них буде присвячений якійсь програмі, окремій маленькій програмі. На прикладі кожної програми ми будемо довчати якийсь новий функціонал для Android-розробки. Спочатку основи, як в цьому списку, потім там якісь бази даних, потім нюанси малювання на екрані і так далі. Таким чином ви наклепаєте доволі багато мобільних застосунків. Вони будуть простенькі, але у вас буде ядро знань, до якого ви зможете потім навіть самостійно доліплювати якісь нові знання, вишукувати в інтернеті, наприклад. Максимально наближено до практики, так, як я люблю. Вам вже потрібно знати основи програмування на Kotlin. Якщо знаєте, то добре. Якщо ні, то у мене на каналі є безкоштовний курс програмування на Котлін з нуля. Думаю, додам посилання в описі до відео. Також, щоб бачити загальну картину знань, які вам потрібно засвоїти, щоб там вже шукати якусь роботу, в мене є окреме відео, називається «Карта знань для Android-розробника», ось тут зверху є посилання на нього. Або знову ж таки в описі до цього відео. Там ви побачите, що і Kotlin, і Android Framework, що таке Android Framework, бо це трошки пізніше, це лише два пункти з загальної картини, з списку знань, які потрібно знати. Я вище згадував, що ми в цьому курсі будемо вивчати Android Framework. Що це означає? Це означає, що ми не будемо вивчати нову мову програмування. Ні. Мовою програмування, яку ми будемо використовувати, буде Kotlin. Але Google, тобто власники Android, для нас написали типові функції, які ми можемо перевикористовувати, щоб не видумувати велосипед, для того, щоб, використовуючи їх як конструктор, писати свій унікальний мобільний застосунок і запускати його в середовищі операційної системи Android. От якраз набір цих функцій Плюс якийсь додатковий інструментарій і є Android Framework, який сам по собі написаний на Kotlin і який ви можете для себе, для своїх унікальних потреб свого додатку розширювати з допомогою, знову ж таки, мови програмування Kotlin. Скільки таких програм ми напишемо, залежить в тому числі і від вас. Коли я бачу, що канал робиться популярнішим, є більше переглядів, коментарі, лайки, це мене мотивує писати більше такого контенту. Тому в якомусь сенсі ми робимо цей канал разом. Підтримайте його хто як може. Лишаємося на зв'язку і побачимося в наступному відео. Бувайте!